Вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти про корисне розширення, яке використовується в браузері Chrome, називається воно FireShot. Це розширення дозволяє робити скріншоти в інтернеті. Ось так виглядає значок S. І тут у нас є меню, за допомогою якого ми можемо обирати, яку частину сторінки, наприклад, ми хочемо заскріншотити. Для цього ми натискаємо «Приготуйте вибір» і обираємо конкретну частину сторінки. Можемо обрати «Приготуйте, що видно». Це означатиме, що ми заскріншотимо лише частину сторінки, яка видна в нас на екрані монітора. І можна натиснути «Приготуйте всю сторінку». Тоді буде заскріншотена вся сторінка веб-браузера зверху донизу. Отже, я вас зараз коротко ознайомлю із функціями цього розширення, а потім ви за бажанням, якщо вам потрібен буде він, то ви собі можете його встановити, користуватися ним, або використовувати якісь інші засоби для створення скріншотів. Для прикладу, я обрав веб-сторінку ТОП-10 музеїв України і зараз спробую, використовуючи розширення FireShot, зробити певний скріншот на цій сторінці. Натискаємо на саме розширення і обираємо такий пункт «Приготуйте вибір». Це означає, що я можу обрати конкретну частинку цього веб-сайту і зробити скріншот. Натискаю. Тепер я можу гортати цю веб-сторінку і обрати, де я хочу зробити якийсь певний скріншот. Ну, наприклад, ось я хочу зробити скріншот цієї частинки веб-сторінки. Ось я виділив, відпускаю мишку і, відповідно, зараз в наступному вікні завантажиться цей скріншот. Ось він. Потім я можу обрати, яким чином я його хочу зберегти. Я можу зберегти як зображення, можу зберегти у PDF, можу скопіювати в буфер обміну, наприклад, або там email відправити. Ну, наприклад, мені треба це як зображення. Я натискаю «Зберегти як зображення». І мені не потрібно його редагувати, а просто зберегти. Обираю папку для збереження, наприклад, ось робочий стіл, даю назву, ну і зберігаю відповідно. Або ж можу скопіювати буфер обміну і зайти в PowerPoint, вставити туди і там далі зробити якесь удосконалення цього скріншоту. Ну, наприклад, ось ми зайшли в PowerPoint, вставляємо сюди нашу картинку і можемо її далі редагувати. Так, це ось один спосіб, що можна зробити з допомогою FireShot. Далі PDF я зберігати не буду, мені немає в цьому необхідності, я думаю, ви зрозуміли. Далі давайте ще одну функцію перевіримо. Це в нас «Приготуйте всю сторінку». Натискаємо на неї і потім можна зробити скріншот повністю всієї сторінки. Ось, бачите, виділяється вся сторінка до самого кінця. І можна потім буде її зберегти, наприклад, в PDF форматі за необхідності.
Ось такий у нас скріншот вийшов. Однак варто зауважити, якщо ми будемо зберігати її у вигляді PDF, то, ну, у форматі PDF, то вона збережеться як одна сторінка, не як декілька сторінок, а як одна сторінка. Це є мінус, тому що якщо нам треба десь роздрукувати, наприклад, то воно буде друкувати все на одній сторінці і буде дуже-дуже дрібним шрифтом. Але я покажу, як це робиться. Зберегти PDF, обираємо знову папку якусь, зберігаємо там і все. Ну, тут можна змінити назву, якщо ви забажаєте, і зберегти. Ось як воно виглядатиме на робочому столі. Ось це те, що ми зробили. Заходимо, відкриваємо. Отже, ми ось відкрили наш скріншот, який ми зробили на всю веб-сторінку. Ось ми можемо це все тут бачити. Однак, як я зауважив, ось тут написано одна сторінка. Тобто воно його не розділяє. Тому це один єдиний мінус. При друку, наприклад, ми натиснемо на друк. Попередній огляд ми побачимо, що воно буде виглядати ось таким чином. Так, але це не обов'язково нам робити скріншоти прямо всієї сторінки. Зазвичай потрібно зробити якусь частинку. Або якщо нам потрібно в електронному варіанті десь щось зберегти, то ми можемо зберігати ось таким чином і не потрібно друкувати. Далі, остання функція, яка мені тут подобається, можна використовувати, це у нас приготувати, що видно. Це те саме, якби ви натиснули Print Screen. Натискаємо, воно робить скріншот того, що видно на моніторі. І так само можна зберегти. Так, чи ще щось залишається, зараз я подивлюсь. До речі, можемо його оновити, спробувати розширені функції, а однак це буде якби платний апгрейд, це вже за вашим бажанням. Ось тако. Інші функції я їх не випробовував. Якщо у вас буде бажання, можете також встановити FireShot і спробувати всі функції, які тут є. Тому я вам просто показав, що це за розширення, які в нього є функції, які в нього плюси і мінуси. Якщо вам подобається, можете собі такий самий встановити. Я особисто ним користуюсь, як ви бачите, я його сюди встановив, і інколи, якщо дуже мені необхідно, я беру, роблю скріншоти і на цьому все. Якщо у вас залишились якісь запитання або ви хочете порадити тему майбутнього відео, то можете в коментарях це все написати. Дякую вам за увагу.